До вашої уваги статор до електричного садового гілкоподрібнювача потужністю 2400 Вт з алюмінієвою обмоткою. Має наступні розміри. Ширина заліза складає 50,5 мм. Загальна довжина в районі 94 мм. Загальний габарит довжини. Розмір по діагоналі заліза складає 95 мм. Розміри квадрата заліза 77 мм на 77 мм. Статор має різьбові отвори М5. Відстань між центрами складає 71 мінус 4 67 мм. Внутрішній отвір складає 50 мм і має ось такі дроти. Дякую за увагу. Всім гарного дня!